І хто замінить Кірова? Минулого тижня пам'ятник Сергію Кірову демонтували. Кіровоградці ж уже почали роздумувати, що встановити на його місці. Депутати міської ради запропонували оголосити конкурс серед архітекторів на кращу скульптуру. Хочуть, щоб вона була символічною для міста і цікавою для його відвідувачів. Чи мають митці ідеї, знає Інна Примак.
Простояв понад сімдесят років. Пам'ятник Кірову встановили за радянських часів у тисяча дев'ятсот тридцять шостому, вже за два роки після вбивства політичного діяча.
Назву зробили площа імені Кірова. Всі, які тут були розваги, всі тут і ресторани були, все було прибрано, стало строго революційний вигляд.
Створив пам'ятник відомий у Радянському Союзі скульптор Матвій Манізер. Скульптура, що сягає понад три з половиною метри у висоту, виготовлена із бронзи. Нині, розповідають митці, вона має неабияку цінність.
На сегодняшнее время вот, эти работы могут оцениваться от пятидесяти тысяч долларов вот, и выше. Именно вот эта работа, ну, конечно, она бы, во-первых, оценивалась бы как работа мастера. Вот, во-вторых, эта работа уже, ну, эксклюзивная, я не знаю, эта работа уже исторически, вот, она ценная. Конечно, тут уже шла бы, шла бы речь на миллионы.
Проте стояти і далі пам'ятнику не судилося. Минулого тижня активісти Євромайдану зняли його з п'єдесталу. Так, кажуть, намагались врятувати його від рук вандалів.
Коли упав у нас в Кіровограді Ленін, я про це дізнався вже на ранок. Я, ну, я, я відчував, що це може трапитися, тому що хвиля пішла. І ми, щоб не сталося те ж саме з Кіровим, ініціювали публічне, ось таке громадське, якби, перенесення цього пам'ятника, для того, в тому числі, щоб і врятувати його.
А от представники Компартії знесення називають вандалізмом. Розповідає, це не вперше пам'ятник намагаються прибрати.
Это напоминает э, ситуацию, когда немцы пришли к нам в город. И если поднять исторические фотографии, аналогии идентичные. Поэтому это то, что мы ранее говорили, э, предрекали те события, которые могут прийти в Украину.
Зараз на місці Кірова лише п'єдестал. На ньому фото загиблих євромайданівців, букети квітів та свічки. Чим замінити знесений пам'ятник, почали обмірковувати депутати міськради.
Я внес предложение одним из пунктов решения сессии, чтобы был объявлен конкурс на э, лучший мемориал, который мы установим э, вместо памятника Кирова. Площадь названа все-таки э, площадью Героев Майдана, поэтому в любом случае мемориал, который будет разрабатываться, он э, должен быть ясен, что здесь расположено.
За перейменування площі Кірова на Героїв Майдану депутати проголосували. Архітектори та краєзнавці вже мають кілька ідей, проте спочатку їх обіцяють обговорити з громадою.
Мнение Бондаря Василия Васильевича, который считает, что Кропивницкий вот, И Первый украинский театр – это символ нашего города. Потом, может быть, если по его мнению, там мог бы быть и Кропивницкий. Или очень декоративное, которое бы действительно радовало глаз и создавало вот хорошее настроение.
Ще одна ідея – облаштувати тут фонтан. Задовго до того, як на площі з'явився монумент Кірова, тут був ось такий водограй.
Де пам'ятник, там був фонтан. Він же повинен бути в самому центрі. Тут же архітектурно так все повинно бути зроблено. Ну, якщо врахувати, що тоді був оцей бульвар, але ж він є, ця, оця вулиця, цей провулок, тільки що він називається площа Кірова. Основне є вода. Є вода під видно, значить, можна ставити.
Поки кіровоградці визначаються з майбутнім площі, пам'ятник Кірову лежить на складі. Активісти запевняють, пам'ятці історії нині шукають нове місце розташування.
Тому ми їх е, плануємо е, звести в музей під відкритим небом. Тривають зараз громадські такі е, слухання в соцмережах. Скоріш за все, найкращим місцем поки що є міський сад.
У цьому музеї планують збирати всі пам'ятки радянської доби. Інна Примак, Микола Головко, Олександр Катеруша. День за днем.